Автобусна чартерна програма до Болгарії. Чудові пляжі з блакитною водою – це не єдине, що на вас чекає. Недалеко від міста Созополь розташована одна з найвизначніших туристичних пам'яток, яку точно варто відвідати. Це замок закоханих у Вітряках або замок Равадінова. Він збудований у стилі середньовічної казки, хоча насправді його будівництво розпочалось лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, це не зменшує його цінності для туристів, тим більше що з ним вже пов'язана романтична легенда. За переказами, у цих місцях жив юнак, який мріяв про замок, де чекатиме на свою кохану. Він поклявся, що зведе його, навіть якщо на це піде все життя. Доля не дала йому дочекатись кохання, але його мрія здійснилась через століття. Вважається, що якщо закохані загадають бажання біля стін замку, воно неодмінно здійсниться. Сьогодні замок закоханих доволі популярна туристична пам'ятка Болгарії, оточена мальовничим парком, озером і виноробною. Тож тур до Болгарії – це дійсно те, що підходить закоханим або тим, хто бажає знайти своє кохання. У цей тур відправляємось з двох міст – з Києва та Львова. З Києва виїзди щодня з двадцять п'ятого травня, зі Львова щодня з першого червня.